Отож, добрий вечір, друзі! Всіх вітаємо на стадіоні «Авангард» у місті Рівне, де сьогодні на нас чекає, ну, ось по-справжньому унікальний футбольний вечір. Не побоюсь цього слова ні в якому разі.
Добрий вечір, друзі!
Уперше на полі зустрінуться команда української прем'єр-ліги «Верес Рівне» та медіафутбольний клуб «PROFAN», клуб, який вже встиг стати одним із найгучніших явищ українського медіафутболу.
Вітаю вас на стадіоні «Авангард», на стадіоні унікальних подій. Судіть самі, адже за останні кілька років тут встигли відбутися два Кубки України з футболу, Суперкубок медіаліги України з футболу.
Будемо з вами відвертими. Ну і, звичайно, цей матч, ну, не просто товариський, це, ну, ось така своєрідна зустріч двох світів: професійного футболу та футбольної медіакультури, яка розвивається. Про цей розвиток поговоримо трішки пізніше, у нас буде часу вдосталь. Отже, з одного боку професіонали, які борються за очки в українській прем'єр-лізі, а з іншого, ну, як їх жартома називав Олег Миколайович Шандрук у промо-відео цього матчу, збиті льотчики, блогери, інфлюенсери і навіть військові. Але всіх непричетних до сьогоднішньої події об'єднує одне – любов передусім до футболу. І це, як на мене, найголовніше. Ну що, ми в очікуванні стартового свистка нашого матчу. І ось він пролунав, хто виявиться швидшим. На самому початку, звичайно, що це Ерен Айдін. І одразу ж збивають турецького легіонера. Виглядало це досить неприємно, відверто, і після... Не попав в об'єктив. Жук, саме він, ось був вибраним футболістом PROFAN на спідстарт. І Буліт. Одразу ж у виконанні Ерена Айдіна. Ерен Айдін виходить, звичайно, що віч-навіч. Ножиці від Ерена Айдіна, хитнув голкіпера, Ерен Айдін! Здорово, просто переграв голкіпера. Ну, ось таке враження, ніби жодних проблем Ерен Айдін не відчув. Хоча, здавалося, після цих ножниць у штрафному майданчику, після того, як прикинув Ерен Айдін м'яч ліворуч, можуть виникнути все ж певні проблеми в турецького легіонера. Ось нам показують повтор цього епізоду. Ну і здорово, тут хитнув, прибрав м'яч під себе, прокинув. Ну і, звичайно ж, пусті ворота. Ерен Айдін реалізовує свій момент. 20-та секунда рівно на табло. А у нас вже рахунок 1-0. Знову ж таки, псевдонім Кордюк, Кирило Дучев під псевдонімом Дуча, Максим Муха. Муха, Єгор Галкін, Галкін. Тут все просто, Владислав Алєксєєв, Алекс. Отож, ми перший стандарт могли побачити. Стандарт, який медіафутболу, яка більш така статична, спокійна, можливо, менш емоційна. Зараз здорово Георгій Куця на половині поля суперника м'яч відбирає, активно себе пропонує праворуч Пушкуца, Пушкуца, подача від нього, набігання від Стеня, 2-0!
Ось це так зв'язок між вінгерами Вереса. Хороша подача, хороше набігання. Ну і захисники Профана були безсилими. Бачимо, що панує чудова атмосфера на лавах запасних рівненського Вереса. Могли ми там бачити і Івана Надєїна, і Юрія Габоду. Демонструє там епізод, повтор цього епізоду. Отож, розігрують на своїй половині поля футболісти Вереса, але зараз не помиляються, все ж виходять з цього тиску, виходять дуже красиво. Кучеров. Хороше закидання ліворуч на Стеня, яка ж діра в Профана. Стень, зміщення від нього в центр, Стень пасує на Ерена Едіна. Едін, удар від нього, ні. Другого голу в виконанні турецького легіонера ми не побачимо, ну, бодай в цьому епізоді. Знову ж таки, демонструють нам лаву запасних. Ось максимально зіркова, максимально незвична. Простріл штрафний майданчик, підбирання. Ні, Валерій Кучеров все ж м'яч перехопив, одразу ж відпасав на Георгія Куця. Активно себе пропонує Пушкуца на правому фланзі, і на нього віддає грузин передачу. Зараз як в підкаті зіграв Микола Морозюк. Зіграв чисто. Або ж пенальті за меж штрафного майданчика, або ж класичний буліт, який вже ми сьогодні бачили на початку нашого футбольного матчу. Або ж політ за меж штрафного майданчика, штрафний удар з будь-якої точки, або картка Джокер. Джокер – це ти можеш вибирати будь-що з вище перерахованого. Помиляється зараз Профан, і удар від Олега Герасимюка, м'яч пролітає повз ворота. Ну і зупиняє у нас матч арбітр, команда Профан буде тягнути картку. І ось з своїх опцій, щоб якось трішки змінити хід своєї гри. Ну і що? Яка там картка? Вже бачимо реакцію футболіста Профана. Джокер! Фона в своїй руці. І навіть без GoPro. І просить підтримки. Муха просить. Лунає свисток. Муха не поспішає брати розбіг. Муха, наскільки я зрозумів, ще хоче виграти дуель поглядів. Муха! Ой, яке ж хороше виконання 11-метрового удару. Влучив максимально впевнено і, що головне, влучно у лівий верхній кут. Ну і в нас 2-1 на футбольному полі. Джокер, футболісти Профана. Ну і, звичайно ж, неймовірне просто виконання 11-метрового, жодного шансу для Валентина Гороха. Ну що, тепер достають свою картку рівняни. Ну і достають, напевно, найгіршу картку зі всього списку. Приблизно метри 23-24 до воріт.
Ну і що? Готується виконання цього стандарту. Отож, Дмитро Кльоц виконує цей штрафний, пробивав на точність, але трішки забракло сили цьому удару. Абсолютно жодних проблем для голкіпера Профана. Отож, обидві команди використали свою опцію картки прямої дії. Євген біля кутового прапорця відпасовує назад на Олега Герасимюка. Той поставив корпус і віддав спокійненько назад. В якому ж порядку Олег Герасимюк, не перестану це повторювати, друзі, відверто. Дуже приємно дивитися за цим, ну, вже не футболістом, екс-футболістом. В нашому матчі який момент! Удар по воротам від Ерена Діна, тим не менш підбирання ж також за сьомим номером Вереса. Ну і ставить корпус футболіст Профана. І дозволяє м'ячеві вийти за межі футбольного поля. Ну і знову Пушкуца зі своїми навісними передачами. Еренедін цього разу у нього удар виявився більш акцентованим. Безпілотних систем, друзі, закликає і вас доєднатися до благодійного збору. Отож, переможці аукціону мали можливість використати свій буліт проти голкіпера одної з команд, які вони обирали самостійно. Ну і цікаво було. Також бачимо Юрія Габовду, який з'явився з перших ж хвилин нашого другого тайму. Ну і одразу ж момент у Профана, удар за меж штрафного майданчика. Не зміг прикластися як слід до м'яча. 10-й номер Профана. М'яч пролетів повз ворота. Гра без офсайду протягом 5 хвилин, що теж не менш цікаво, адже будемо бачити дуже багато ось таких вертикальних закидань, напевно, які є прогнозованими. І як зараз від Каті грає Юрій Габовда і демонструє боковому арбітру, що жодного порушення правил там не було, зіграв він чисто м'яч. Така ж думка і в воріт рівненського Вереса. Відпасує праворуч на Костаса Стамуліса. Кльоц праворуч. Шукає Стеня. Стень знову на Годю. Годя. Передача на Габовду. Габовда оточує декілька суперників. Відлетів м'яч до Ростислава Таранухи. Той закочує м'яч у ворота, але демонструє лайнсмен, що в положенні поза грою знаходився Ростислав Тарануха. Ну і рахунок незмінний. Тепер же спроба атаки від Профани. Бачимо, наскільки активно апелюють футболісти Вереса на чолі з Юрієм Габовдою до головного арбітра. Емоції, друзі, дійсно зашкалюють.
Ну, як ми бачимо, наші юні вболівальники, які
Буде для контратаки для PROFAN. Ні. Все ж першим на м'ячі Максим Сміян був. Поворознюк. Закидання від Дмитра Поворознюка. Штрафний майданчик. Там у боротьбі Микола Морозюк викидає удар від Годі. Заблоковано.
Момент у червоно-чорної команди, але відбувається
Ну і одразу ж PROFAN м'яч забирають під свій контроль.
Залишається у нас переможців благодійного аукціону, аби допомогти команді, за яку вони грають, щось змінити на полі.
Пішло закидання по флангу. Там Дуча. Досі з м'ячем PROFAN. Після невеличкої помилки все ж вони м'яч собі повертають. Ну і йдуть великими силами вперед. Максим Сміян у боротьбі. Тепер же Юрій Габовда проходить його 14 номер PROFAN. Чи вдасться довести момент до удару? Вдається, завдає цього удару Алекс.
Небезпечно було біля воріт команди Верес. Проте м'яч у воротаря і свою атаку.
Удар, який, напевно, все ж йшов в площину воріт Вереса, а на місці Павло Стефанюк.
Що наше сьогоднішнє просто заради розваги гривень на зарядній станції для президента.
Ну і що? Рівняни використовують свою опцію буліт президента.
Означає, що
Бачимо ми Івана Олексійовича Надєїна, який готується. Потрібно забити м'яч у ворота без жодних дотиків від голкіпера.
підтримайте, підтримайте
Просить підтримки від трибун Іван Олексійович Надєїн. Ну і що? Лунає свисток.
буліт.
Розбігається 11-й номер рівненської команди. Отож, зближається з голкіпером Олексійович, і це гол! Забиває цей м'яч Іван Олексійович Надєїн і має спробу себе відчути в ролі футболістів. Після забитого м'яча на своїх домашніх трибунах підтримка просто шалена. Ну одразу ж вітають свого президента, президента футбольного клубу «Верес». Гравці. Ну і рахунок на табло 3-1 збільшує перевагу своєї команди Іван Олексійович. Ми можемо бачити повтор нашого моменту. Здорово. Вдало вибрав момент. У нас на футбольному полі дебютний гол за рівненський «Верес».
І буліт від президента.
Ну що ж, тепер ми спостерігаємо за болітом від президента PROFAN.
Отож,
Момент! Удар і в поперечку влучає президент медіафутбольного клубу «PROFAN».
ось так міняється ситуація
Здавалося, повністю обіграний Павло Стефанюк.
того, як команди скористалися
Адже з позиції, з якої задавався удар, от ймовірність влучити в площину воріт досить велика.
часу ще
І все ж трішки, зовсім трішечки не пощастило 88-му номеру медіа футбольного клубу
гратимуть більше залишається фішки медіа футболу, якими команди Ми ще спостерігаємо за тим, що відбувається на футбольному полі.
«PROFAN».
Проти благодійному фонду
PROFAN на м'ячі. Муха досить грубо пішов прямою ногою, але одразу ж Дмитро Кльоц.
матчу, теплого матчу.
Ого, ось туди, на лівий фланг. Там хороший прийом м'яча. Демонструє Алекс. І падіння від Мухи. Тримається той за обличчя. Юрій Габода на це реагує з посмішкою, демонструє, що жодного зіткнення там не було. Дивимось на повтор. Ну, влетів. Вячеславович Алєксєєв, вихованець «Динамо», чемпіон країни у складі Ю9. Артема Мілевського як в професійному футболі, так і в медійному. Алєксєєв дебютував за першу команду київського «Динамо» в товариському матчі «Динамо Київ-Брест», який закінчився розгромною перемогою 7-0 для київського «Динамо». В тому матчі Алєксєєв зробив хет-трик. Тобто ось такий бекграунд у 69-го номера медіа футбольного клубу «PROFAN». Прямувати до перемоги в сьогоднішньому унікальному поєдинку. Закидання на правий фланг для Рівненського Вереса не вдалося. І що там вже пішли конфлікти. Муха зіграв досить грубо у підкаті проти Дмитра Годі. Ну і дійсно є претензії у футболістів Вереса до 23-го номера «Профану», адже відверто не вперше Муха грає ось так грубо, не вперше летить прямою ногою, не вперше летить в підкатах. Вже таке враження, що увірвався терпець у футболістів Вереса. І ще одну жовту картку демонструє арбітр, і це червона. Єдиний футболіст «Профана» на даний момент, який зумів відзначитись забитим м'ячем, хоча і з пенальті, є вилученим.
Максим Муха, здається, залишає поле.
Дійсно, ну, груба гра, відверто, в такому матчі проти футболістів Української прем'єр-ліги, яким ще ось, ну, які попереду готуються до матчів проти умовного Кривбасу, до фази атаки.
Констатувати, що команді
Зараз Дуча, капітан, хто як не він, виконав хорошу діагональну передачу ліворуч. Перепасуються між собою футболісти «Профана» і пішов удар за меж штрафного майданчика. Удар не надто вдалим.
До головного арбітра зупинити гру. А команда Верес використовує свою опцію картка Непрямої дії.
Ну і що? Рівненський Верес використовує опцію картки непрямої дії. Зірковий гравець або тимчасове вилучення, ну, звичайно ж, картка Джокер. Ну і що? Зірковий гравець. Найбільш логічне рішення. <laughs> Тепер також використовують опцію і PROFAN, і достають ту ж саму картку. Double гол дуель, назвемо її так, між Кордюком та Таранухою. Яка буде, скоріш, ось, можливо, мотивувати або демо-версію його забитого голу в офіційному матчі. Ростислав Тарануха, вихід віч на віч. Ростислав Тарануха повз ворота пробиває. Дев'ятий номер Вереса. Аж яка ж хороша можливість була зробити рахунок на табло. Розгромний рахунок на табло, який би, напевно, був би дуже неприємний для футболістів PROFAN. Ну, зачепилися. Ростислав Тарануха відписав на Костаса Стамуліса. І той вхід на Дмитра Годю. Дмитро Годя в штрафному майданчику шукає Ростислава Тарануху, та м'яч приймає Тарануха. Удар по воротах задати не зумів. Обкрадають захисники PROFAN нападника Вереса. І той правила все ж порушив проти 17-го номера PROFAN. Проти Кордюка. Ну, знову вкотре, який же ж хороший момент для Ростислава Таранухи, але підступно. Отож, пішла подача в штрафний майданчик і вдається забити м'яч у ворота суперника Івану Надєїну. Ось це так бомбардирське чуття. Ну, таке враження, що ось вроджений форвард Надєїн вибрав правильну позицію і спокійнесенько м'яч направив у ворота PROFAN, забивши четвертий м'яч для рівненської команди і другий м'яч в цілому для себе в цьому матчі. Іван Надєїн відзначається вдруге у ворота суперника. Вау! Ну ось дійсно опинився в правильному місці, в правильний момент і просто переправив м'яч у ворота суперника. Гравців не зумів її реалізувати, хоча якщо у Кордюка і шансу навіть не було забити double гол, то Таранухи їх було вдосталь. Він їх не реалізував. Зараз момент у Вереса. Пушкуца, простріл на місці. Годя, удар по ворота від нього вище воріт після скидання Ростислава Таранухи. Пробиває Дмитро Годя.
У якому на ключових 5 хвилинах вмикається опція Double Goal, під час якої
Ну і що? У нас потихеньку добігає кінця 65-та хвилина, а це означає, що в нас
покращити свій результат
розпочинається
або
період. Сміян. Красивезна діагональ від нього. Там на підбиранні Дмитро Годя здорово знаходить Ростислава Тарануху. Тарануха. Тарануха, обіграш 1-1. Удар від Ростислава Таранухи! 6-1. Одразу ж double гол використовує Ростислав Тарануха. Не зумів він використати опцію зіркового гравця, а ось в період дабл-голу відзначитись у ворота суперника Ростислав зумів. 6-1. 6-1, ну і потрібно PROFAN відповідати. Рахунок катастрофічно розгромний. Ну і святкують разом Іван Надєїн з Ростиславом Таранухою.
Цей гол рахується ще як один. Ну а впродовж наступних
PROFAN на м'ячі.
Залишає поле Іван Надєїн, залишає з прекрасним доробком. Два м'ячі.
Ну і що? Пішов з поля Іван Олексійович Надєїн, отримує одразу ж своє привітання. Відверто дубль в такому матчі. Це дорого вартує. Удар від Костаса Стамуліса. М'яч перелітає голкіпера після його ж сейву і влучає в поперечку. Ну ось я не назвав би це вдачею на стороні голкіпера, адже все ж до м'яча він дотягнувся. Це прямий сейв. Ну і буквально лічені секунди у нас закінчується до основного часу. PROFAN, знову помилка при передачі, знову рівняни у грі. Поворознюк, який здорово сьогодні демонструє себе на футбольному полі. Поворознюк, пішла передача на Ростислава Тарануху. Тарануха в оточенні декількох суперників віддає на Пушкуцу. Пушкуца, удар від нього, ближній кут, на місці голкіпер. На місці голкіпер PROFAN. І лунає у нас фінальний свисток. Друзі, наш матч, благодійний матч, унікальний матч. Матч, який проходив під святковою атмосферою, під усмішки вболівальників, під ось такі гучні позитивні вигуки, купу позитивних емоцій. Сьогодні віддали як і футболісти, так і функціонери клубу, так і представники обох клубів, як і вболівальники. Неймовірний обмін енергією, перш за все, відбувся на стадіоні «Авангард».
Мені здається, навіть не потрібно озвучувати рахунок на табло. Відверто, це не має жодного сенсу, адже сьогодні всі люди причетні популяризували футбол. Дуже багато вболівальників ми побачили на трибунах, яких було дозволено переглядати цей матч. Це не протилежна трибуна. Сьогодні вхід для вболівальників був безкоштовним. Друзі, для вас цей матч коментував Олексій Дорошко.